Знову у стрій без конфлікту із законодавством. Військовослужбовці можуть повернутися на службу після самовільного залишення частини або дезертирства без кримінального покарання. Разом з цим відновлюються виплати та соціальні гарантії. Для цього необхідно добровільно прибути до військових частин і висловити готовність продовжити службу. Далі керівник формування продовжує дію контракту не пізніше, ніж через сімдесят дві години з моменту повернення бійця.
Окрім цього, законодавством передбачено повернення військовослужбовців у військові формування, у яких він не здійснював службу. Для цього е, в Україні створені резервні батальйони, у які особа е, е, прибуває, е, висловлює намір здійснювати і продовжувати військову службу. У зв'язку з цим резервний батальйон вивчає його характеристику і скеровує його в інші військове формування для продовження військової служби.
Окрім того, командир частини повинен повідомити про поновлення контракту орган досудового розслідування та військову службу правопорядку.
Установа виконання покарань, вона безпосередньо звільняється і скеровується в військові формування для продовження,
Це, кажуть фахівці, гарантує початок процедури закриття кримінального провадження. Проте скористатися цим правом можна лише раз і тільки до кінця дві тисячі двадцять четвертого року.
яких я назвав Пізніше тільки через згоду командира тієї військової частини, який його буде приймати, і через судові органи для звільнення його через по кримінальній відповідальності у порядку чотириста першої Кримінального кодексу України. На даний час систематично триває робота щодо виявлення вказаних осіб, які вчинили кримінальні правопорушення. Уточняється у них можливість, згода їхня на продовження військової служби. Якщо особа висловлює бажання продовжувати військову службу, ми скеровуємо вказану особу у військове формування, отримуємо згоду від командира частини і звільняємо цю вказаного військовослужбовця від кримінальної відповідальності.
Якщо військовий до першого січня не повернеться в стрій, то на нього все ж чекає кримінальна відповідальність та реальне покарання у вигляді позбавлення волі. Передбачено ув'язнення не менш ніж на п'ять років. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.